Прояви невдоволення серед українців урядовці, як правило, пояснюють відсутністю поінформованості населення щодо планів та цілей реформування тієї чи іншої галузі. При цьому і самі не забезпечують роботу широкої роз'яснювальної програми, обмежуються лише її декларацією та намірами проведення громадських обговорень.
На превеликий жаль, я скажу, що певні круги, якщо цікавляться цим питанням, то деяка інформація поступає про ці реформи, а широкої для простого громадянина такої інформації, доступної саме для простого громадянина, взагалі немає.
Нічого не чула і дійсно повинні бути роз'яснені людям. Ну, дивіться, цим кодексом. Спочатку прийняли, а тепер відкликають, щоб його переробляти. Так само з пенсійною реформою. Чого не дати, не провести дійсно референдум?
В принципі, воно є, воно в газетах відмічається, в журналах, в принципі, то є, в всяких виданнях. Ну, будемо старатися думати, що наш уряд все-таки буде спроможний покращити наше життя.
У такій ситуації постає закономірне питання, а чи взагалі існує системна програма реформування країни, яку активно рекламували під час президентських виборів.
Я думаю, якщо вона є, то вона знаходиться в полузакритому вигляді.
Немає цієї програми і не було її з самого початку, тільки лозунги були. Так вони і є, ці лозунги до сьогоднішньої пори.
Я думаю, що є системні плани, і ми в деяких мірі їх підтримуємо, але все-таки, мені кажеться, треба більше уваги все-таки ще раз приділяти, все-таки для збереження нашого населення.
Мені кажеться, що Україну хочуть рознести і більше нічого, поки я таку систему бачу. Тоді було страшно, тоді було, але зараз ще страшніше.
Сьогодні впровадження реформ в Україні нагадує спроби влади з одного боку виконати свої обіцянки перед Міжнародним валютним фондом, а з другого – показати обіцяну виборцям ефективну програму економічних змін. Однак складається враження, що влада створює проекти реформ в авральному режимі, без належного врахування їх наслідків.
Реформи на сьогоднішній день носять непідготовлений характер, проводяться спонтанно, хоча в цілому в суспільстві вони назріли.
З точки зору медицини я не згоден, тому що розділення медицини на первинну, вторинну ланку, що нам зараз говорять, це призведе, мабуть, до того, що ми просто просте населення, люди наші, залишаться, мабуть, наодинці зі своїми проблемами.
Дуже негативно до них ставлюся, до цих реформ. Це дійсно геноцид, як я зараз прочитала. Це точно геноцид проти собственного народу.
Нічого я не чув, ніколи, і які наслідки теж не знаю. Наслідки такі ось бачу, що кожен день їх бачу, навіть не впізнаю. Приходив, взяв одні, думаю, що куплю за ці гроші. Приходив, я вже того не можу взяти. На другий день.
Вже сьогодні, принаймні на Вінниччині, як у одному з експериментальних регіонів, на базі котрого впроваджують медичну реформу, населення стає на захист дільничних лікарень. Підприємці активно протестують проти податкових нововведень. Студенти-контрактники шукають додаткові гроші. Скільки буде потрібно платити за освіту, все ще незрозуміло. На черзі акції протесту проти пенсійної реформи та реформи житлово-комунальної галузі. Олексій Літвінов, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.